Домашні дитячі капці. Будуть різні модельки. Почнемо з найменших, ось такі от пінеточки. До шести місяців. Вони м'якенькі, тут прорезинені, теплі, дуже класної якості. І на хлопчиків, і на дівчаток є. Ось такі ще рожеві. Ось такі. Такого плану ще будуть тут. Ось такі капці. Розміри різні, дуже м'якенькі. Є ось такі ще чобітки. Ось такі. Ось такі дуже класні. Розмір двадцять три двадцять шість. Новорічні. Ось такого плану. Тут у нас буде розмір двадцять чотири двадцять п'ять. Ось такі вже це для пос-, діток постарше. тридцять чотири тридцять п'ять. Ось такі дуже класні Том і Джері в розмірах тридцять чотири тридцять п'ять.